Давайте поговоримо про розумні мережі. Поясніть, наскільки вони важливі для споживача та в цілому для української енергосистеми, і яка ситуація зараз з їхнім впровадженням в Україні?
Це дуже таке позитивне питання на тлі того, що ми з вами обговорювали, тому що розумні мережі – це наше майбутнє. Розумні мережі – це сучасні електричні мережі, які дозволяють використовувати електричну енергію ощадливо, в яких використовуються інформаційні технології для покращення управління виробництвом та споживанням електричної енергії. Якщо простими словами для споживача, що це таке? Наприклад, це звичайний лічильник, який зараз встановлюється у споживачів електричний, але його називають ще розумним. Зараз іде, наприклад, масштабна кампанія інвестпрограми, дуже оператор системи розподілу встановлюють для своїх споживачів ці розумні лічильники. Він дозволяє як планувати своє споживання в режимі реального часу, передавати показники. Це дуже комфортно і дозволяє застосувати різну тарифікацію за оплату електричної енергії, що, звичайно, це зменшує втрати електричної енергії, покращує надійність постачання. Якщо брати з точки зору більш масштабного, говорити, що таке smart grid, як його називається, розумні мережі, це, звичайно, високоточне, високотехнологічне обладнання, це і вимикачі, це і підстанції, які ми можемо управляти в режимі реального часу і бачити наше споживання в режимі реального часу. Це є майбутнє, і я надіюсь, це майбутнє є в Україні, тому що зараз дуже багато донорів нам допомагають, і коли постачається обладнання, воно, звичайно, постачається сучасне, і це нам допоможе в майбутньому розвивати смарт-мережі. Наразі в Україні ситуація, ми почали це робити, оператори системи почали це робити, не тільки оператори системи, не укренерго, почали впровадження smart grid частково, але ми не забуваємо, що це досить дороговартісне обладнання, яке потребує постійного донорства, яке потребує невеликих коштів. Наприклад, якщо брати в українських розподільчих мережах, це наша компанія, яка управляє державними операторами системи розподілу. У нас дуже багато вже телемеханізовано підстанцій, таких там 35-110 кВт.
Угу.
Ми намагаємося багато виставити лічильників розумних для того, щоб споживачі мали можливість і вибирати собі тариф. Але це потребує дуже великих інвестицій. Якщо брати, порівняти з Францією, недавно наші представники були в такій відомій компанії, як EDF, це великий оператор систем розподілу, французький монополіст, який постачає, розподіляє електричну енергію Франції, то протягом 6 років не зайняла компанія по заміні лічильників у своїх споживачів, їх 38 мільйонів, і це зайняло, наприклад, 4 мільярди євро. Це дуже великі кошти. Але завдяки нашим донорам, я надіюсь, і нашій праці з вами, Україну чекає таке майбутнє, Україну чекає Smart Grid.
Так, ну, ми маємо туди рухатись в контексті оновлення нашої енергосистеми, яку, на жаль, росіяни мало не щоночі намагаються зруйнувати. Пані Ірино, дякую вам. Тепер, окрім двозонних лічильників, ми знаємо, що є і розумні, які самі передають показання, незабаром це треба буде робити. А також, що мене вразило, інформація про аварії, перевантаження мережі, втрати та несправність приладу, що також полегшує, очевидно, роботу і життя користувача. Не потрібно нікуди телефонувати і повідомляти про несправність. Дякую вам, Ірина Дмитроца, керівниця операційної та регуляторної діяльності акціонерного товариства «Українські розподільні мережі», щойно була наживо.